Супер пропозиція. Одяг новорічний, буде підліткові светрики, будуть у нас жіночий одяг. 294 гривні за кілограм, і буде мінімальний лот 10 кілограм, 2940. В цьому лоті у нас буде 5 кілограм жіночих светрів та тунік. Ось такого плану світерок, такий як на мені. Бачите, такий красивий, такий трошки він оверсайзом іде. Ось де тут що у нас є, він у упаковочці. Ось такий він буде світерок. І тунічки жіночі, це ось такі. І ще такого плану светри будуть. Ось такі тунічки жіночі, класні, новорічні. Такого буде 5 кілограмів жіночих тунік, жіночих светрів. Світшоти такі жіночі, хебешечка всередині на баєчці і кігурумчики. Де наші кігурумчики? І ось такі кігурумі жіночі. Їх буде в лоті 3 кілограми такого. Такого буде 3 кілограми, значить, світшоти і кігурумі. І дитячих пепер світерочків різних дівчачих. Тут я взяла тільки в рожевому кольорі, але вони є в різних кольорах для хлопчиків і для дівчаток. Його буде 2 кілограми у лоті. Значить, 10 кілограм, 2940. Пропозиція обмежена, приблизно 110 гривень за одну позицію получається в цьому лоті. Замовляйте в менеджерів.